Вітаю всіх християн зі світлим Великоднем, зі святом життя, Його перемоги над смертю. Своєю жертвою Ісус викупив гріхи всіх християн і тих, хто житиме після Нього. Великдень – нагадування людям про милосердя Бога, Його любов і прощення. Бажаю світлої радості, щирого кохання, міцної віри, миру, спокою, процвітання. Нехай душа сповнюється тихим щастям, теплими почуттями, світлими помислами та любов'ю. Нехай цей день принесе спокій, умиротворення та гармонію. Христос Воскрес! Мои дорогие подписчики, православные, католики и все христиане, поздравляю вас со светлым праздником Пасхи. Пасха – это победа Божьей любви над грехом и неверием. Великий праздник для всех, кто принял Иисуса Христа как своего Спасителя и Господа. В этот солнечный день желаю вам мира, покоя, обретения настоящей свободы.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте наші відео.